Вже майже два десятки років вони допомагають тим, хто цього потребує. Благодійна організація «сто відсотків життя» відсвяткувала свій дев'ятнадцятий день народження. На честь цієї дати вирішили організувати локацію у парку Мершавцева для містян. На ній усі охочі змогли перевірити своє здоров'я та випити філіжанку смачної кави.
Локація мені сподобалася. Ми з другом гуляли в парку, і досить чудово, що є такі локації, що можна перевірити свої, так сказати, захворювання, чи вони є, чи немає. На наш час це досить корисно, я вважаю.
Тест – додатковий спосіб подбати про себе просто неба, без будь-якого запису та черг. Якщо містяни відкладали у довгий ящик похід у лікарню, то саме на цій локації за п'ятнадцять-двадцять хвилин часу вони мали змогу отримати конфіденційну, безболісну та якісну консультацію.
Зараз дуже важливо дбати про своє здоров'я, тому це тестування, це ще один шанс і про здоров'я подбати, і отримати якісні консультації. Коли тестування проходить у такому форматі, як аутріч, це на вулиці або у парку, не завжди людина має можливість піти, звернутися до лікарні. І тому це більш доступна процедура, і люди дуже часто вони і, ну, задоволені, що є така процедура, і вони можуть нею скористатися.
Окрім того, на честь свого дня народження організація організувала фотовиставку, на якій продемонструвала найкращі моменти своєї роботи. Б О сто відсотків життя Дніпропетровський регіон працює з дві тисячі п'ятого року. За цей довгий час вдалося розширити діяльність суто ВІЛ-сервісу до допомоги внутрішньо переміщеним особам, діткам з особливими потребами, людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Організація реалізовує понад десять проєктів, спрямованих на забезпечення прав і свобод, публічної безпеки, перешкоджання поширенню епідемії соціально небезпечних хвороб та багато іншого.
За цей час якби ми от в таких от фото вирішили якось, ну, показати свій життєвий шлях як організації. І е, поскольку зараз, ну, йде війна і якось святкувати не, не, не зовсім, ну, було правильним, то ми вирішили от таким чином е, зробити от, е, таке, таку фотовиставку і провести тестування.
Це не перша та далеко не остання подібна акція від благодійної організації. Тому якщо ви побачите подібний намет, підходьте та перевіряйте своє здоров'я, адже воно у ваших руках. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.